Доброго дня, дітки! Пропоную вам сьогодні послухати цікаві факти про жабку. Жаби – це тварини з загону безхвостих земноводних або амфібій. Зустрічаються на всіх материках, крім пустелі і Антарктиди. Головною умовою для їх життя – прісноводні водойми. Пересуваються по суші стрибками, деякі можуть ходити, бігати. Добре плавають у воді. Розмір жаби може бути від восьми міліметрів до тридцяти двох сантиметрів. Жаба може бути зеленою, бурою, коричневою, смугастою. За будовою жаби короткий тулуб і шия, відсутність хвоста, короткі передні й довгі задні кінцівки, плавальні перетинки на задніх кінцівках, беззуба нижня щелепа, довгий язик, великі очі. На суші жаби дихають легенями, а під водою за допомогою шкіри. Ось, дітки, які цікаві факти ми сьогодні дізналися з вами про жабу. І на нашому занятті зліплення я пропоную вам зліпити жабку.
Дітки, для цього нам знадобиться дощечка, стека, пластилін синій, зелений, жовтий та білий. Та за основу я взяла жовтий картон. Так, беру шматочок синього пластиліну та ось так ми його розминаємо. Це ми будемо робити з вами водойму для нашої жабки. Ось так розтягуємо. Ось так, ось так. І розміщуємо на жовтому картоні ось так пальчиками. Ось так розтягуємо. Ось так. Ось, дітки, водичка. Так. Тепер беремо шматочок зеленого і зробимо листочок, на якому буде сидіти жабка. Ось так я буду робити. Ось так. Це буде листочок водяної лілії. Ось подивіться, ніби таке сердечко буде. Ось так ми його розтягуємо пальчиками. Так. Ось так. Ось, дітки, кладу сюди. Щоб листочок був гарнішим, ми зробимо стекою ось так. Так. Тепер зробимо водяну лілію. Я взяла білий пластилін, зробила п'ять кульок і зараз буду робити ось так пелюсточки для нашої водяної лілії. Ось дивіться, одна, так, ще одна, так пальчиками розминаємо. Так, ще.
Так. Ось, подивіться, п'ять пелюсточок в мене вийшло. Тепер з'єдную їх між собою ось таким ланцюжком. Так. І останню. Так, і поставимо ось тут нашу водяну лілію. Ось так. Трошечки доверху пелюсточки і зробимо жовту серединку. Так. Ось так. Ось, подивіться, як гарно в нас вже вийшло. Тепер приступаємо до ліплення самої жабки. Беремо шматочок зеленого пластиліну і викочуємо ось так між долоняк. Формуємо ось так. Це буде тіло нашої жабки. Так. Тепер зробимо голівку. Подивіться, я вже зробила кульку, взяла стеку, зробила ось такий широкий ротик та такий носик. Тепер взяла кульки, зробила зелені, потім біленьку, чорненьку і зробила два очки. Ось подивіться, і ось так прикріплюю до нашої голівоньки. Так, зробила ось такий язичок. Подивіться, і ось так ротик, де нас, ми прикріплюємо язичок. Так, тепер прикріплюємо голівоньку. Так. Тепер зробити треба нам лапки для нашої жабки, так? Подивіться, я взяла зелену та зробила ось такий джгутик. Потім ось так натискаю. Так. І ще один, подивіться. Ось. І прикріплюю до нашої жабки. Так, одну лапку і ще одну. Ось так. І ще зробимо задні лапки. Теж зробили джгутик і складаємо ось так. Так, і кріпимо трошечки ззаду. Ось так, одну ніжку прикріпила і ще одну. Ось дивіться. Ось. Стекою зробимо ось так. Ось, дітки, подивіться, яка гарна жабка в нас вийшла. Пропоную і вам також зробити таку жабку та надіслати. Я з нетерпінням буду чекати. Я впевнена, у вас все вийде. До побачення, мої хороші!